Пам'ять про тих, хто лікує. У Карпатському шпиталі відкрили меморіальний простір «Стіна пам'яті». Тут увіковічнено імена медиків, котрі полягли на російсько-українській війні. Ідея проєкту належить підполковникові медичної служби Євгену Роману Ліщинському. Упродовж п'яти місяців автор систематизував усю інформацію про медиків-воїнів з відкритих джерел.
Інформацію збирав в відкритих джерелах, зокрема на сайті Мілмед і на Вікіпедії. Систематизував її і збирав, шукав фотографії загиблих, трансформував їх у вектор і шляхом лазерного випалювання формував такі дощечки. Робив безпосередньо сам. Тут відображаються не лише лікарі, а й всі представники медичної служби, водії, санітари, медичні сестри, фельдшери, бойові медики, старші бойові медики, є цивільні лікарі, є представники добровольчих формувань, госпітальєри, Пе Де Ем Ша, також Де Ес Ен Ес, поліція, всі силові структури.
Перші півсотні меморіальних табличок виготовили упродовж зими. На Великдень меморіал освятили, тоді вже було встановлено сто сімдесят портретів. Нині стіна пам'яті налічує понад півтисячі імен.
Найперше, що ми повинні пам'ятати, це якраз пам'ять, подяка, честь тим, хто віддав своє життя за волю і гідність нашої держави. І якраз це представлення нагадує нам про те, що є люди, які пожертвували своїм життям, лікуючи інших людей, віддали своє життя за те, щоб ми тут жили, ми працювали і служили. Сьогодні є також День Героя, з чим вітаю. Отже, цього дня, двадцять третього травня, вбили Євгена Коновальця, засновника ОУН. Отже, і ми вшановуємо таким чином всіх героїв, які загинули за волю і гідність нашої держави. Також всіх тих, які є тут, на цій дошці пам'яті, всі, які загинули і за. І також герої є ті, хто бореться зараз в часі війни.
Стіна не має регіональної прив'язки. Тут вшановано усіх, хто був причетний до медичної справи, незалежно від місця народження, проходження медичної служби у військових частинах. Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на вежі.